Так, всім привіт. п'яте вересня. Заїхав я на поле, де в мене ростуть покровні культури на даний час. Дуже літає багато метелика, американська біла бабочка. Буде тут багато живності, бо все зелене, є що їсти. І бджоли теж присутствують тут на даний час. Полетіла. Так, значить, що тут по покровним? двадцять другого липня, якщо я не помиляюсь, я сіяв їх. Тут ділянка дванадцять гектар, трьома заходами сіяли, тому що проходили крайні опади, не давало нам сіяти. Ну, посіяли. І після того вже майже півтора місяця у нас сухо. Сьогодні двадцять вісім градусів. Кукуруза вже листочки скручує, побила їх цикадка. Волоси поробила, помалювала. Що ми тут бачимо? Соя. Є цвіточки, находив вже навіть зацвіла. Просо таке, горох. Ось горох, стрічок. І вже совка на йому працює. Гусінь така. Це даже мелка, є дуже крупна. Льон ось такий на даний час. Тут дванадцять культур у мене висіяно, якщо я не помиляюся, плюс падалиця пшениці і плюс зимуючий бур'ян, мітлиця злакова, дуже її теж багато. Можна сказати так, гірчиця, льон ще вегетує, а ріпак, дивлюся, ріпак, просо, соя, ну воно все в стресі, просо теж. Ось таке заложило вже китиці. Все воно в стресі, тому що не фа-, не вистачало вологи. Ріпак почав вже листки скидати, жовтіть. Ось такий його розвиток на даний час. Корінь, правда, перервався. Та й горох такий стоїть, в'ялий, чахлий. А що зробиш, вологи нема. Слабенькі в цім році, дуже слабенькі покровні культури. Але від нас нічого не зависить від природи.
Переважна більшість у мене тут ріпака, гірчиці, проса. Фацелію сипав сюди, дивлюся, щось поки не бачу. Ось соя зацвіла. Хотілося б лучше, але може ще пройдуть опади до кінця жовтня місяця тут, тут буде вообще ковёр з цієї всієї зеленої маси. Ну, а поки вологи просто немає. Десь густота більша, десь менша. Що є, то є. Ось льон цвіте, ось фацелія. Одна, друга. Слабо вона розвинута, хоча теж горох так розвинутий, льон. Суміші висівав я тут примерно десь тринадцять кілограм на гектар, але переважно присутствували тут мілкозернисті культури. Гірчиця вже дає насіння, бобики. Ось метелик на гірчиці сідає, понятно, що тут буде живність. Ладно, що тут розказувати, показав. Утром, коли їдеш в сім часов ранку, кукурузу просто вона виділяється на цьому фоні дуже гарно. Листки розпущені, все. А зараз вона їх просто собирає від такої спеки. Вона їх просто собирає в кучу. Ну, оце так. Може, кому інтересно, дивіться, є ще в мене ділянки інші з покровними, де чисто висіяний горох. Ті ділянки, де буде на той рік кукуруза. Гороху висівав сто кілограмів плюс-мінус на гектар. І є ділянки, де висіяна просто гірчиця біла. Теж як сидерат, чи як покровна, хто як хочете, понімайте. Показав і розказав все як є. Всім пока.